День хрещення Русі – України. Головні фейки Москви про князя Володимира. День хрещення Русі – України. Головні фейки Москви про князя Володимира. Князь Владимир Креститель Русі. Так московити підписали скульптуру великого київського князя Володимира, яку встановили на території Кремля. І примудрилися втулити у короткий текст три фейки. Фейк перший. Ім'я князя насправді Володимир, а не Владімір. Бо в усіх, без винятку писемних пам'ятках, Русі князя іменують лише Володимиром і ніколи Владіміром. Фейк другий. Князь Володимир був хрестителем, а не крестителем. Михайло Максимович, перший ректор університету Святого Володимира, дослідив, що автори тисячолітніх київських літописів писали «хрест», а не «крест», і, відповідно, хрестити, хресний, хрещений, хрестини. А от суздальці, майбутні москалі, вже значно пізніше, переписуючи наші літописи, багато чого переінакшували, як то замість Володимир писали Владімір чи замість хрест – крест. Фейк третій. Князь Володимир хрестив Русь Україну, а не Русь Московію, як то переконують світ ідеологи руського міра, запевняючи, що нібито хрещення Росії відбувалося на берегах Київського Дніпра. Це звичайна імперська маячня. Річ у тім, що на місці, де нині височіє пам'ятник Крестителю Русі, у часи Володимирового хрещення були непрохідні хащі, у яких жили напівварварські племена, предки нинішніх москалів. Ту далеку територію аж до п'ятнадцятого століття називали Заліссям, тобто земля, що міститься за лісом. Від тих стародавніх нетрів і донині лишилися знамениті брянські ліси та болота.